Дочекалися п'ятниця, це означає, що вийшло нове оновлення у грі дев'яносто дев'ять ночей в лісі. Перше, що мене досить здивувало, це те, що на момент оновлення у нас чомусь всі речі з будинку переїхали на вулицю. Але можливо розробники готують нам якийсь сюрприз, тому тимчасово перемістили всі ці речі сюди. Ну що ж, давай подивимося, що у нас тут добавили, що змінилося іще. По-перше, у нас з тобою змінився інтерфейс магазину класів, виглядає він дуже круто. Також по класиці у нас з тобою додали нові класи. Перший клас — це клас фермера за вісімдесят алмазів та клас коваля за двісті алмазів. А ще додали клас прибульця, але взяти його не можна, тому що тепер у нас з тобою класи оновлюються раз в двадцять чотири години. Також дуже цікаво, чи додали якісь нові штуки на нашу карту, але все, що пов'язано з крафтом, звичайно пов'язано з нашим верстаком. На першому рівні у нас з тобою доступні пастки для кроликів. Раніше тут були грядки з морквою, але їх перенесли на другий рівень. Тож ця пастка у нас коштує п'ять дерева і ми їх можемо побудувати десять штук. Ну що ж, давай зберемо трішечки ресурсів, щоб побудувати цю пастку та підняти рівень верстака на другий. Також я помітив, що тепер, коли ми садимо з тобою дерева, то вони одразу ж починають рости. Оце прям дуже великий плюсик. Ну що ж, давай з тобою побудуємо нашу першу пастку для кроликів. Я дуже сподіваюся, що вона у нас не буде одноразова. Ось тут у нас бігають кролики, давай тут її поставимо поки що. Підняли рівень верстака на другий і дивися, що нового тут добавили. Ну, по-перше, у нас тут є з тобою морозильна камера, де ми можемо зберігати нашу їжу. Я так розумію, що вона тепер може псуватися, мабуть. Ось, але це ще не саме круте. Мені дуже сподобалося те, що у нас тепер є тут дерев'яні стіни. Коштує одна така стіна дванадцять дерева. Ну що ж, давай ми побудуємо, по-перше, з тобою нашу морозильну камеру, скрафтимо, так? І також поставимо з тобою стіну, щоб подивитися, як вона виглядає. І, до речі, у нас з тобою, дивися, зловився наш кролик. Замість нього тут тепер у нас м'ясо, і ми можемо знову поставити цю саму пастку. І одразу ж зловився кролик. Нічого собі, так, м'ясо ми збираємо. Тепер можна перемістити цю пастку в інше місце, де бігають кролики, і там її залишити. Я дуже сподіваюся, що оці стіни, які ми можемо тепер з тобою будувати, їх не можуть ламати культисти, тому що якщо вони будуть їх ламати, то доведеться їх частенько будувати, але це краще, ніж будувати стіни із дерев та крафтити постійно ці штуки, де ми збираємо з тобою дерево, щоб вони не намокали від дощу. І так, забув поставити морозильну камеру. Дивися, яка вона величезна, нічого собі. Так, я так розумію, що ми можемо сюди закинути їжу. Ось тільки не зрозуміло, тут можна класти вже приготовлену їжу, чи можна класти також і сире м'ясо. Проте у нас, дивися, наша готова їжа тут лежить, псуватися вона, я так розумію, не буде. Ну що ж, хай собі лежить, а я продовжу збирати ресурси. Піднімаємо верстак на третій рівень. І тут у нас є якась дуже дивна штука. Називається вона радар.
Цей радар у нас використовувати металобрухт для виявлення важливих місць на карті. Коштує це у нас десять металу та п'ятнадцять дерева. Давай з тобою скрафтимо. Подивимося нас. Ух, нічого собі, яка величезна вежа. Так, ставимо її десь ось туточки. Цієї ночі до нас з тобою прийдуть культисти. Тож давай побудуємо ще дві стіночки для того, щоб подивитися, чи будуть вони ламатися, коли вони будуть до нас приходити. Ці стіни мені прям дуже подобаються. Якщо вони будуть вічно тут стоять, це буде просто замечательно. Оскільки вони можуть спокійно перепригнути таку стінку, то це вже не такий великий захист, це прям дуже дивно. Але я сподіваюся, що це просто якийсь баг. Оскільки у нас з тобою трішечки відкрилася карта, я хочу подивитися, може щось тут все ж таки нове з'явилося. Це що у нас? Сніг? Нічого собі. Так, а ну давай сюди трішки. Дивися, тут полярний ведмідь. Оце так да. Так, і що... Ну, я його вбити не зможу, тому що в мене немає дальньої зброї, але тут якесь, є якась записочка, дивися. А, я її забрав, так, тихесенько, ти такий якийсь дуже-дуже-дуже-дуже суровий ведмідь. Так, ти за мною будеш бігти прямо до самого мого дому? Ні, він все ж таки відстає, дивися, він все ж таки відстав, але мені дуже цікаво подивитися, що ж було у цій записці. Прогноз на наступний тиждень. Сніг. І я так розумію, що це у нас пасхалка, яка каже про те, що наступної п'ятниці у нас з тобою може з'явитися засніжена локація. Вау, це прям дуже круто. Той ведмідь там так і ходить, а ми поки що з тобою підемо і подивимося, що знаходиться в цьому сундучку. Тут у нас револьверчики, патрончики. Так, ну що ж, це досить добре, тепер треба повертатися додому. Щось мені підказує, що я даремно захотів його вбити. Так, швидесенько з нього відходимо. Цікаво, якщо його вбити, скільки м'яса з нього випаде? Головне, щоб вистачило патронів. Ух, нічого собі, але прикинь, як було б круто, якщо б з нього ще й випала шкіра. Так, у нас з тобою почалася молнія. У нас з тобою замість моркви виросла кукурудза, диви, як круто вона виглядає, нічого собі. Так, ну я її поки що збирати не буду, а ось моркви можна трішечки поїсти. До речі, я помітив, що на третю ніч до нас не прилетіли прибульці. Дуже цікаво, це розробники забрали на деякий час, чи тепер воно зовсім не буде до нас прилітати. А до нас з тобою приходили культисти, тож ми можемо з тобою підняти рівень верстака. Піднімаємо його на четвертий рівень, і тут у нас з тобою доступна ось яка штука. Верстак класа S. Це у нас з тобою верстак класа S, тобто п'ятого рівня. І тут у нас з тобою на п'ятому рівні щось буде прям дуже а, засекречене, тобто воно зарані не показується, але нам з тобою треба зібрати п'ятдесят металу, п'ятдесят дерева та оцю зелененьку штучку. Я так розумію, що вона може бути у кузні, вона може бути у замку культистів, а може якось пов'язана з прибульцями. Ну що ж, ми її пошукаємо та обов'язково знайдемо.
Ось так ми з тобою знайшли кузню. Давай зберемо ресурси та побудуємо її, щоб можна було тут крафтити. Ми з тобою кузню збудували, зараз подивимося, чи можна тут... Ні, дивися, тут можна бензопилку скрафтити, все ось це, а ось тут ту зелену штучечку ми тут не можемо скрафтити. Тобто нам з тобою треба буде все ж таки зарейдити замок культистів. А можливо, ця штука буде на воєнній базі або десь ще в лабораторії, тобто треба повністю обшукати всю карту. Ну що ж, я зарейдив перший рівень замку культистів і дійсно дивися, у нас з тобою тут є ось така штука. Зараз ми її віднесемо до нашої бази, і я так розумію, що зможемо скрафтити верстак п'ятого рівня. Тут нам попалися ножички, так, монетки я збирати не буду, на жаль, там не випали зовсім ніякі патрончики з наших культистів, тож давай швиденько повертатися додому. Це у нас лише фрагмент лісової перлини, тобто лісового кристала, який ми повинні зібрати і потім, я так розумію, закинути до нашого верстака. Отже, у нас розробники зробили так, що ми з тобою повинні тепер рейдити замок культистів не тільки один-два рівні, а я так розумію, що всі доступні чотири. І це прям дуже ускладнює проходження, але я все ж таки це зроблю. Другий рівень ми з тобою теж зарейдили, і тут знову опинилася частина нашого лісового ізумруду, чи як його там назвати. Я так розумію, що їх може навіть буде не чотири, а три, але все ж таки треба зібрати всі їх частини. Це ми все з тобою забираємо. О, тепер нам попалася краща броня, ну все, тепер ми не будемо так швидко вмирати. Але патрончиків знову немає, тож мені довелося скрафтити ящик для патронів і за метал крафтити собі патрони самому. Залишається дочекатися, коли закінчиться двадцять хвилин, і зарейдити третій рівень замку культистів. Я з'єднав ці дві частинки, вони у нас є. Так, залишилося ще дві частинки зібрати, у нас буде повністю він зібраний. У нас з тобою все трішечки пішло не по плану і довелося заново збирати фрагменти лісового каменя, але я зібрав всі чотири штуки. До речі, дві штуки мені випало саме із скриньки, яка дається в кінці, коли зарейдимо з тобою повністю замок культистів, що дуже добре, тож нам є шанс, що не треба рейдити повністю всі чотири рівні. Отже, ми з тобою з'єднаємо всі чотири частини. О, який він крутий, ти тільки подивися на нього. І тепер ми можемо закинути його у наш верстак. Закидуємо. Тепер ми з тобою, зібравши все, що нам необхідно, а саме п'ятдесят дерева, п'ятдесят металу та один лісовий оцей камінь, крафтимо з тобою верстак п'ятого рівня.
І давай подивимося, що у нас тут доступно. Нічого собі, ти тільки подивися, які це крутецькі штуки. Але для кожної такої штуки нам з тобою знову прийдеться збирати цей лісовий камінь. Перше у нас це капсула відродження. Наступний гравець, який помре після зарядки, миттєво відроджується тут. Слухай, це прям дуже круто, мені це прям дуже сильно подобається, але а збирати, звичайно, на такий крафт речей доведеться немало, тому що тут сорок металу треба, сорок дерева і оцей кристал лісовий, а металу на карті, ну він же не спамиться заново як дерево, тож з металом треба бути досить обережним. Друга штука у нас тимчасовий акселерометр, повністю пропускає наступний ніч після зарядки. Ось ми з тобою можемо повністю пропустити ніч, якщо побудуємо таку штуку. Це обов'язково треба буде затестити. І третя штука — це у нас метеоприлад без дощу та грози протягом трьох днів після зарядження. Вау! Слухай, ну це прям дуже круто, то що ми з тобою можемо скрафтити такі еті, ну мені більше всього подобається оця капсула відродження. Проте, якщо рейдити всі послідуючі замки культистів, тобто у мене зараз буде третій, потім четвертий рівень, і якщо збирати всі лісові камні для цих штук, то нам з тобою доведеться зарейдити четвертий рівень культистів дуже багато разів. А для цього потрібно багато патронів, тому що там будуть оці уже боси, да, з великими булавами, а це все метал. Металу на карті заново не з'являється. Якщо була би тут машинка переробки дерева в метал, це було б прям дуже круто. Ось такі крутецькі штуки нам з тобою додали в цьому оновленні. Ти обов'язково пиши своє враження, як тобі сподобалось чи ні. А я з тобою не прощаюся, зустрінемося у наступному відео.